Одну минуточку.
Да вы что? Дача взятки должностному лицу при исполнении служебных обязанностей. Да это статья 114 Уголовного кодекса. Позор!
Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. Інколи від старшого покоління можна почути фразу, що у Радянському Союзі корупції не було. А якщо й була, то десь у глибинках, подалі від Сталіна та партійної верхівки. Бо сам Сталін, мовляв, не був корупціонером і ходив лише у чоботах і одному костюмі. Тим часом навіть офіційні дані свідчать про те, що корупція не просто була, а цвіла буйним кольором, втім, як і завжди. Зайве тому свідчення створення ОБХСС, який мав тримати на контролі це питання та не давати можливості хабарникам усіх мастей надто розслабитися. Форми корупції у СРСР, безумовно, відрізнялися від сучасних, хоча б тим, що гроші в них не відігравали ключову роль. Проте і у інших формах корупція залишається корупцією. До того ж, саме номенклатурні відносини, створені Сталіном, сприяли розквіту корупційних відносин, кумівства і блату. За Сталіна була створена система бонусів для партійців на вищих посадах. Це і службові автомобілі, квартири, і навіть дачі. Причому, чим вища посада, тим і вищий клас наданих привілеїв. За нинішніми мірками, такі привілеї – це чиста корупція, коли партійний працівник, держслужбовець використовує своє службове становище для покращення свого матеріального добробуту. Знак рівності між владою та високим рівнем добробуту на той час настільки зміцнився у свідомості, що живе й досі. Навіть володіння найменшою владою сприймається саме в такому контексті, мовляв, посада відкриває величезні можливості для збагачення та втілення в життя корупційних та шахрайських схем. Про те, що корупція є головною проблемою країни, Сталін знав як ніхто інший. Немає нічого дивного в тому, що ця тема є однією з найбільш закритих, особливо в період правління Йосипа Сталіна. Його самого традиційно представляли аскетом, який взагалі не прив'язується до речей та не має жодного інтересу до будь-яких грошей. Ну, звичайно, навіщо Сталіну гроші, який живе на повному держзабезпеченні і будує на гроші народу одну дачу за іншою. Хоча його заробітна плата була найвищою в країні, а після його смерті жодних накопичень виявлено або оприлюднено не було.
Дізнатись достеменно, як жили представники партійної верхівки, як вели свій побут, що вважали розкішшю і до якого способу життя тяжіли, досить складно. Проте працювала комісія партійного контролю, яка контролювала корупційні справи. Створена вона була неспроста. У ній осідала більшість справ про корупцію, яким було вирішено не давати ходу. За таке порушення могли цілком обмежитися партійним стягненням, ну, мабуть, не забуваючи, що рука руку миє. Простіше кажучи, саме цей орган вирішував, наскільки правильним буде оприлюднити ту чи іншу справу і як це позначиться на репутації всієї партії та держави. Зв'язки та кумівство – основні форми корупції в СРСР. Основна форма корупції у 40-х роках працювала за принципом розподілу постачання. Ті, хто перебував на верхівці ланцюга постачальників і мав початковий доступ до дефіцитного товару, і мав більше шансів його отримати. Далі за залишковим принципом. Втім, ця модель працювала на всіх етапах розподілу товарів на підприємствах та усіх магазинах. В умовах дефіциту хабарі давалися продуктами харчування, меблями, посудом, будівельними матеріалами, чим завгодно. Головне, щоб одна сторона це благо мала, а друга навіть не обов'язково, щоб його потребувала. Бо в країні, де гроші відіграють номінальну роль, будь-який ходовий товар можна обміняти, штовхнути, домовитися на бартер. Ще одна форма корупції, популярна в СРСР, та в принципі і нині, переплітається з гостинністю, адже будь-який перевіряючий, який приїжджає на місце, стає найдорожчим гостем, якому накривають багатий стіл. В умовах радянського дефіциту це було завданням із зірочкою. Навіть у післявоєнний час, коли країна ще не піднялася з руїн, на чиновницьких столах була і ікра, і рябчики, і випічка. І це тоді, коли в країні банально не вистачало їжі. Наприклад, судячи з офіційних даних, відразу після війни на одну людину припадала половина одного яйця на місяць. Номінально 1945 року уряд бенкети заборонив, мовляв, не до жиру, самі ж регулярно порушували цю постанову. Корупція? Ні, це інше. Говорити про корупцію голосно не було прийнято на той час. Велика жовтнева революція вже сталася, до влади прийшов народ. Вся країна – це не народ і панівні класи, а єдина система, в якій є народ і є держава, як найбільш талановитих і здібних людей з народу. Це раніше держава була зібрана з капіталістів та злодіїв, а радянська влада щось концептуальне нове та досконале. Адже вони з народу, висунуті народом, і єдине, що їх турбує – благополуччя їхньої великої країни.
З цієї простої причини корупції як такої бути в СРСР, ну, на думку Сталіна та правлячої верхівки, не могло. Під корупцією взагалі на той час розуміли щось інше, оскільки найвищою цінністю в СРСР було почуття колективізму, то й під корупцією передусім малося на увазі, що людина ставить власні інтереси вище за державні. Тобто корупціонер був представником буржуазного минулого, а оскільки всі елементи були витравлені і знищені, корупціонер, що раптом оголосився в радянській системі, сприймався як людина, яка раптом підхопила вірус, нехай і буржуазний. А якщо в країні цього вірусу немає, то, ймовірно, він виник через закордонний вплив. У відповідь на чергову корупційну спробу сильніше затягувалися гайки для того, щоб повністю припинити шкідливе спілкування та будь-яку взаємодію з буржуазією капіталістичних країн. Адже саме їхній приклад розбещує і тягне у прірву радянське керівництво та народ. Таким чином, досить спритно причину корупції було знайдено поза самою партією, а її члени знову вели непримиренну боротьбу з буржуазними елементами. Ну і в завершенні трішки, що стосується влаштування своїх дітей, то в СРСР була налагоджена досить активно працююча схема з просування своїх дітей кар'єрними сходами. Ну і, до речі, ця схема працює і досі. Припустимо, що Іванов великий начальник у будівельному господарстві, а Пупкін у виконкомі. Якщо діти Іванова активно просуватимуться у сфері, де працює їх батько, то буде щонайменше не камільфо, ну тобто негарно. А от якщо домовитися з Пупкіним та допомогти один одному, то все вийде гладко та без запитань. Так, діти умовного Іванова робили успішну кар'єру на державній службі завдяки Пупкіну. А діти Пупкіна, у свою чергу, процвітали в будівельній сфері під крилом Іванова. Ну що, друзі, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. На все добре.